Привіт, друзі! Чи бувало у вас таке, що світ навколо ніби перевіряє вас на міцність, проблеми сипляться, як дощ, а ви відчуваєте себе крихким листком, який от-от зірве вітер? Життя любить кидати нам виклики, але що, якби я сказав, що можна пройти крізь усе це з високо піднятою головою, ніби вас ніщо не турбує? Сьогодні ми зануримося у світ Карла Юнга, людини, яка вчила, що справжня сила не в боротьбі з емоціями, а в їх розумінні і майстерному управлінні. Як стати господарем своєї долі, коли світ грає проти вас? Приготуйтесь, ця подорож буде глибокою, інтригуючою і, можливо, змінить ваше життя. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Карл Юнг вірив, що наші емоції – це не просто шум у голові, а таємничі листи з підсвідомого, які чекають, коли ми їх розкриємо. Уявіть, ви стоїте перед старовинними дверима, за якими чути тихий шепіт. Чи відчините їх, чи відступите? Юнг казав: не бійтесь зазирнути всередину. Одного разу я відчув гнів через дрібницю. Хтось обірвав мої слова. Але коли зупинився і спитав собі, чому це мене зачепило? В дитинстві мене не слухали. А що шепочуть ваші емоції? Може, вони ховають ключ до вашої сили? Перший крок – це самоспостереження. Уявіть себе дослідником, який вивчає карту власної душі. Чому ви вибухнули? Що змусило серце тремтіти від тривоги? Це не просто цікавість, це шлях до свободи. Я пам'ятаю день, коли мене образили, і замість крику я запитав: це про мене чи про них? І раптом зрозумів, їхні слова – це їхній вантаж, а не мій. Спробуйте. Коли наступного разу буря емоцій накриє, уявіть себе мандрівником, що дивиться на неї з високої скелі. Що відкриється перед вами? А що таке тінь, про яку Юнг говорив із захопленням? Це ніби темний куток у вашому домі, куди ви закидаєте все, що не хочете бачити – страх, сором, старі рани. Більшість ховає цю тінь за завісою, але Юнг радив – розсуньте її. Я одного разу визнав, що боюся бути непотрібним, і це було як удар блискавки, що освітив темряву. Страх перестав мене душити, бо я його побачив. А що ховається у вашій тіні? Чи готові ви розкрити цей секрет? Справжня сила за Юнгом – це не броня, а гнучкість, як у річки, що обтікає каміння. Уявіть, ви стоїте на березі, а хвилі б'ють об скелю. Ви можете битися з ними чи плисти за течією. Юнг вчив не брати все близько до серця. Хтось нагрубив у магазині? Може, це їхня буря, а не ваша. Я одного разу почув різке слово й подумав: це їхній день зіпсутий, а не мій.
І пішов далі, ніби сонце просвітило хмари. А як би ви відпустили чужий грім? Емоції – це не вороги, а провідники до глибин. Юнг називав їх мостом до підсвідомого. Уявіть, що ваш гнів – це стара книга, яку ви ще не прочитали. Що в ній написано? Мій друг боявся змін, доки не згадав, як його колись зрадили. Він відкрив цю книгу, і страх став просто сторінкою, а не цілим томом. А що ваші емоції хочуть вам розповісти? Чи готові ви перегорнути їхні сторінки? Тепер про его, ту частину нас, яка хоче бути королем на шахівниці життя. Юнг казав, це маска, яку ми носимо, щоб здаватися сильними. Уявіть, ви граєте роль лицаря, але всередині вразливий подорожній. Що, якби зняти цю маску? Я зрозумів, що не мушу завжди перемагати, і відчув, ніби скинув важкий щит. А ви завжди тримаєте его на поготові? Чи готові відкласти його вбік? Юнг також вчив, що ми часто стаємо заручниками чужих думок. Уявіть, ви будуєте свій замок, але хтось інший тримає креслення, хтось засудив, і ви вже вагаєтесь. Я перестав гнатися за похвалою інших і ніби зірвав мотузки, що тримали мене в полоні. Одного разу мені сказали: «Ти нічого не досягнеш». Я всміхнувся. Це їхній сценарій, а не мій. А ви чий замок будуєте? Свій чи чужий? Створити власну реальність – це один із найбільших дарів від Юнга. Уявіть, що ваше життя – це театр. Хто пише п'єсу? Якщо зовнішній світ – ваш режисер, ви лише актор. Але якщо ви самі тримаєте перо, то буря – це просто декорація. Я вирішив, що мій спокій – це мій вибір, а не лотерея. І коли хтось намагався мене роздратувати, я видихнув, ніби вітер розвіяв туман. А хто пише вашу п'єсу? Яку роль ви обираєте? Сила, за Юнгом, це не гучний тріумф, а тиха гармонія всередині. Уявіть себе деревом, що стоїть серед бурі, корені міцні, хоч гілки гнуться. Моя знайома пережила крах планів, але сказала: «Я не падаю, я росту». І вона розквітла, ніби весна після зими. А ви готові бути своїм деревом? Чи дозволите бурі зламати вас? Цей шлях із Юнгом не про те, щоб уникнути всіх штормів. Життя – це море, і хвилі неминучі. Але ви можете плисти так, ніби вони лише брижі на воді. Уявіть, ви йдете під дощем, люди біжать, а ви крокуєте спокійно, бо ваш спокій не залежить від неба. Я одного разу стояв під зливою і подумав: це лише краплі, а я – океан.
Ви – океан, більший за свої хвилі. Чи відчуваєте це? А що, якщо ваш спокій – це лише початок? Юнг вірив, що коли ми опановуємо себе, перед нами відкривається новий горизонт. Уявіть, ви стоїте на вершині гори, позаду – старі тривоги, попереду – невідоме. Що там? Мій друг після років сумнівів почав писати музику і знайшов себе в нотах. А що чекає вас за обрієм? Чи готові ви піднятися на цю гору? Ця подорож не магія, а мистецтво вибору. Юнг казав, що ми не раби долі, а скульптори свого життя. Уявіть себе з молотком і долотом. Кожен удар – це рішення. Я одного разу обрав спокій замість хаосу і ніби висік із каменю свій шлях. А що ви висікаєте? Чи готові взяти інструменти в руки? Дякую, що пройшли цей шлях зі мною. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, ми ще відкриємо багато таємниць. А що дає вам силу? Пишіть у коментарях. Ваші історії надихають. До зустрічі!